Привіт!
Привіт.
Ми знову гуляємо на санках. Ми думали, що ми вже не будемо кататися, тому що сніг вже. Сніг.
Сходить майже.
Та. Але тут так класно кататися, ну це якби саме ліпше.
Так, Аліна має санки.
А.
А там моя Ленка стоїть. Там верхушка.
Та. Песик.
Все, йдемо на гору. Йдемо добратися до гори. Намагатися.
Так, тут так слизько, що взагалі я зараз впаду.
Ну, тут останнім часом дуже швидко стало бути. Давай хоч тримай.
<laughs> Я не вилізу, або во, прийду.
Тримай.
Давай я потім включуся, а то я зараз впаду. Аня вже сідає. Чекай, чекай, чекай. На, тримай.
Ти тримаєш на руку.
Чекай. Зараз, зараз не їдь, не їдь, я ще не сіла. Не пустиш?
Я знаю. Знімаєш?
Ага, я знімаєш.
Ясно.
Ти точно не чекай, я не сіла.
Я не пущу, намагатимусь.
Ну все, раз, два.
Круто!
Вона виглядає маленька, але насправді вона велика.
Але в неї так страшно з'їжджати.
Ну так.
Зараз запустив.
Куди вони пішли?
Ми знову намагаємося з'їжджати.
Така горка. Дуже класна.
Ну, вона дуже, ну, мені здається, що вона дуже навіть велика.
Таке відчуття, що вона ліпша, ніж коло хати.
Я їду.
Ось тут а ти так скачеш, що то. Так, от то, правда, от то дуже ти скачеш на санках.
Класно.
Давай.
Раз. Два. Три.
Так, я зараз буду з'їжджати. А коли було більше снігу, то тут якась була погана горка, правда?
Угу, мені було страшно з'їжджати. Круто!
Я тут карточки якісь знайшла.
Де?
Я так поняла, що тут всі розписувались. Штука. Якась штука. Штука. А ну чекай, щоб було ліпше. Якась штука. Що там ще є? Більше нічого. А тепер Аня покаже, як вона буде з'їжджати на льодянці. То вже темніє. Сьогодні п'ятниця, так? То вже пів шостої. Так.
Ой, зараз я їду. Я поїхала. Круто. Їдь! Як, як почуття?
А?
Як почуття?
Перший раз боялася. Ого, так.
Ми ж готуємося їхати.
Так. Чекай, тут два мікрофони, мікрофони.
Двоє.
Так, так. Фух, то так вже потемніло.
Мені страшно.
Мені...
Якби тут нормальний сніг був, то ми далі поїхали.
На камері ти видно, що дуже так темно.
Угу.
Я вилажу.
А я впала.
Ай-ой, Аліна.
А тут слизько.
Де ти там? А що ти так падаєш? Поїхали. Фух.
А ні, слухай. Так, ми зараз знов. Але я пробувала, в мене не вийшло. Так.
Я не їду на людянці.
Я йду так вже темно. Та нічого. Ще кататися можна, заки сніг є. Ой, так. Аня, сідай вже.
Я їду ззаду на людянці.
Не боїшся?
Пряменько чуть-чуть. Але... Не рискую!
Фух.
Ход... Ходи ще с- знімати. А, санки не їдь. Давай, Аня, бери людянку, телефон і з'їжджай.
З'їжджаю.
Ну добре, давай мені людянку. На. І йдемо на іншу гірку, на там ту. Так.
Давай ми зараз з'їдемо.
Чекай, чекай, чекай.
Нас же почти не видно, але, але на вулиці ще не дуже темно. Поїхали. Ого, ого, найдальший рекорд!
Ура! Ходи на іншу гірку. Нас же взагалі не видно. Ну нічого.
Але, але тут світло. Зараз дуже слизько, зараз можу впасти.
Я краще йду сюди, то я не впаду. О! Ми зараз будемо знову з'їжджати, але на іншій гірці. А ну давай що скорше!
Фу.
Давай! Чекаю, Олена! Давай, Ань.
Давай. Сідаємо.
Сідай, ти як знову знімай. А людянку куди поставити? Давай сюди поставлю.
Давай я буду тримати. Ні, я буду тримати.
Ну.
Бо тобі ще не страшно.
Давай.
Я в неї себе.
А, добре. На.
Давай.
Дивись, там якась дівчина впала. Чекай, бо ми її зараз переїдемо.
Нас взагалі не видно.
Та ми її, я знаю, ми її зараз переїдемо. Воно йде. Все, воно йшла. Все, поїхали. Давай. Але так косо їде. Чуєте, то ми так косо їдемо. А ну?
Нас взагалі не видно.
Я знаю, а ну попробуй на людянці. Ну може давай будемо вже запускати.
Капець.
Іди сюди, де там світло.
Аккуратно.
У нас була така...
Нас не видно.
<laughs> Давай сюди. У нас була така прогулянка, у нас вже то так і буде. Ну все, дякую всім за перегляд, всім пока.